Тарас Шкромида живе приблизно за триста метрів від річки Лімниця у селі Добровляни. Чоловік каже, після кожної зливи берег поступово руйнується, вода підступає все ближче до його будинку.
Берегу дуже багато з'їло, і вже останні роки то річка при повені весною чи восени вже практично вже під будинком, вже десять метрів від мого будинка, вже від паркана, можна сказати, річка текла. Тобто вже дуже критична ситуація. Дуже переживаємо, що вода може вже і на городи вийти, вже і на сади, і вже попри фундамент буде текти.
Житель Добровлян Василь Федорович каже, берег річки не укріплений. Відтак під час повеней вода щоразу змиває до п'ятдесяти метрів ґрунту.
Якщо вода вже йде попід берег, попід цей во, о, я вже збираю шмаки на машини, рихтую і побудував два поверхи. На другий поверх, що виношу, то виношу холодильники, бутову техніку. Зараз, що забираю. Він, але воно йде не так, а він забрав і пішов, воно йде тако, вибирає. Отут забрало, а воно собі пішла і в той берег, в, в другий берег до водокачки відбивається, відти забирає. І відбивається до сюди, до колиби.
Староста села Леся Красько каже, під загрозою підтоплення під час повені приблизно сто будинків.
Ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, що буде там в горах, які там дощі падуть. І е, дійсно це може становити величезну загрозу для нас, мешканців Добровлян, і так само е, там нижче села, бо якщо річка урветься сюди, то е, неможливо буде в грошовому еквіваленті оцінити ту е, шкоду, яка може бути завдана мешканцям. І також це величезна загроза життю.
Член виконкому Новицької територіальної громади Віталій Варварик каже, місцева рада звернулася до Дністровського басейнового управління з проханням укріпити берег Лімниці у Добровлянах, адже грошей громади на такі роботи не вистачить.
Тут, думаю, треба приблизно десь два-три кілометри цього берегоукріплення, і то високого берегоукріплення, бо ми бачимо, ми стоїмо чотири метри вище на рівні річки.
Угу. Минулого року під час повеней на Прикарпатті вода пошкодила п'ятдесят три дамби і шістдесят сім берегоукріплень, які перебувають на балансі Дністровського басейнового управління водних ресурсів. З них відновили двадцять дев'ять об'єктів, каже заступник начальника управління Олег Козар. За його словами, в управлінні звернулися до Держводагентства з проханням виділити гроші на відновлення та будівництво п'ятдесяти шести водозахисних споруд. На це потрібно двісті шістдесят мільйонів гривень. Поки що відповіді не отримали.
На даний час, значить, у нас є така інформація, що першочергового відновлення у нас в області потребують двісті тридцять два об'єкти, це разом об'єкти і комунальної власності, і наші водогосподарські об'єкти державної форми власності на загальну суму шістсот п'ятдесят один мільйон гривень. І також є, ми провели обстеження додатково Об'єктів, де немає існуючих гідротехнічних споруд, що потребують нового будівництва. На даний час це є необхідні кошти для того, щоб виконати цей комплекс робіт, один мільярд шістсот мільйонів гривень.
За словами Олега Козара, перелік цих об'єктів передали в облдержадміністрацію. До нього внесли й будівництво берегоукріплення у селі Добровляни. Однак у список споруд, на будівництво та відновлення яких просять грошей у Держводагентства, цей об'єкт не включили. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.